Що покращило якість вашого життя настільки, що ви хотіли б зробити це раніше? Планувати щось посеред тижня. Не чекайте жити лише на вихідних. Говорити «ні» без пояснень. Зміна роботи компанії. Компанії не дбають про ваші інтереси, навіть якщо у вас справді чудовий керівник чи менеджер. Я занадто довго залишався на своїй першій роботі після коледжу і сильно загальмував свій потенціал заощаджень. Жити ближче до роботи. Моя дорога займає приблизно 7 хвилин. Я маю більше часу та більше грошей. Не гнівайтесь постійно. Ви витрачаєте стільки часу, енергії та емоційної зрілості на злість. Ходіть на прогулянку щодня. Ваш настрій покращиться просто від перебування на свіжому повітрі. Терапія та придбання біде. Ці речі не пов'язані між собою. Регулярні тренування. Відпускати, позбавлятися друзів, які насправді ніколи не були друзями. Видалити Instagram, Facebook, Twitter і TikTok. А тепер подумай, скільки додаткових годин у тебе з'явиться на Реддіт. Спати 8 годин, тренуватися мінімум 3 рази на тиждень, їсти більше білка, більше часу проводити на вулиці і спілкуватися з людьми, навіть якщо це нічого тобі не дає. Кинути пити. Гроші. Купівля 3 плюшевих акул Блогой з Ікея. Раніше я засинав за 20 хвилин, а тепер за 5. Тверезість. За місяць після того, як кинула пити, я вийшла з важкої депресії і постійних панічних атак у позитивний, комфортний і впевнений стан. Звісно, я була тяжким алкоголіком і вмирала від цирозу, але тепер майже 4 роки тверезості, і все моє життя набагато краще, ніж раніше. 5 років тому мене забирала поліція і змушувала лікуватися у психлікарні, а зараз я заміжня за неймовірною людиною, яку б ніколи не зустріла, якби ще пила, і намагаюся завести дитину. Дивовижно, що кілька років без отруєння свого тіла можуть зробити з життям. О боже, біде! Я довго була проти нього, але тепер рада, що передумала. Біг. Я його ненавиділа кілька місяців. Робила це, бо хотіла знайти хобі, але в мене є трохи залежності від адреналінових речей. Мені дуже подобалося відчуття після пробігу кількох миль, повернутися додому, прийняти душ і сісти відпочити. Чіткість розуму під час і після бігу – це зовсім інший рівень. Припинив їсти цукор і солодощі та почав більше пити води. Біль у коліні зник, я вже старенький, ха-ха. А печія теж припинилася. Також вже 8 років не мав жодного карієсу і більше не відчуваю того дивного пушистого відчуття на зубах після їжі. Декілька базових речей. Більше заощаджуй, більше займайся спортом, менше споживай цукру і загалом більше вкладай часу та зусиль у себе. Звичайний рівень настрою помітно підвищився у порівнянні з тим, що було раніше.
Викинути токсичних людей з життя. Я навіть не усвідомлювала, наскільки вони на мене впливали, доки їх не стало. Так, я провела елімінаційну дієту щодо стосунків, видалила соцмережі і перестала з усіма спілкуватися. Потім почала поступово впускати людей назад і аналізувати свої відчуття. Моя терпимість до дурниць знизилася, а впевненість у собі зросла. Я перестав носити синтетичні тканини. Неважливо, який був сезон. Мені завжди було незручно, з'являлися висипи, я перегрівався. Замінив усі речі на вовну, льон і шовк, і з того часу відчуваю себе комфортно. Перестав дозволяти релігійним переконанням моєї родини обмежувати себе і просто жив так, як хотів. Лягати спати о 8 вечора. Хороший нічний сон і ранні ранкові години – це благословення. Поїздки наодинці. На пляж, на блошиний ринок, куди завгодно. Поїздки наодинці дарують справжню свободу. Просто візьми каву, увімкни у машині свої улюблені пісні на повну гучність і їдь куди хочеш і скільки хочеш. Це так спокійно. Видалення TikTok та Instagram. Моя увага та загальне психічне здоров'я значно покращилися. Взяти котів. Хто б знав, що ці пухнасті створіння зроблять мене таким щасливим. Раніше я ненавидів котів, але в мене з'явився один. Мій колишній його взяв, а коли ми розійшлися, він раптом не міг більше про нього піклуватися і віддав його до притулку. Мені стало його шкода, тож я забрав кота. Так полюбив їх, що згодом взяв ще двох і навіть розглядаю варіант взяти ще одного. Це три найкращі рішення в моєму житті. Пити більше 2 літрів води на день. Приділяти пріоритет якісному сну, для мене 8 годин, харчуватися переважно натуральною їжею та займатися силовими тренуваннями 3-4 рази на тиждень. Мав багато проблем зі здоров'ям, але через 6 місяців регулярних таких звичок 99% проблем зникли. Звільнитися з токсичної роботи. Я й не уявляв, наскільки це впливає на психічне здоров'я, доки не знайшов кращу роботу. Я роками терпів стільки лайна, бо думав, що так скрізь і має бути. Тепер я набагато щасливіший, не плачу перед зміною, не маю щоденних панічних атак через страх, що бос буде кричати на мене перед усіма. Було надзвичайно звільняюче позбутися старої роботи. Терапія. Боже мій, хотів почати її десь на 10 років раніше. Було б набагато менше медикаментів і більше досягнень у житті. Придбав якісний матрац. Приймаю дуже гарячі ванни перед сном. Тепер я набагато краще сплю. Повноцінний нічний сон. Раніше я ледь спав по 5 годин чи менше щодня. Тепер почуваюся значно живішим, повним сил і продуктивним. Дякую за перегляд. Якщо відео було цікаве, ставте лайк і пишіть у коментарях, який простий крок допоміг вам відчути себе щасливішим.